Техніка, яка завжди-завжди спрацьовує, коли у вас не виходить отримати щось бажане. Наприклад, нові результати в роботі або нові відносини, власне, будь-що. Але, можливо, вам буде ліньки її робити. І це техніка 20 хвилин письма. Все, що вам знадобиться, це ручка, якийсь аркуш паперу чи нотатничок і таймер на 20 хвилин. Ви ставите цей таймер і записуєте від руки всі відповіді, які вам приходять на питання, чому у мене досі немає того, і підставляєте, що ви хочете. Спочатку будуть якісь поверхневі відповіді, щось, що вам логіка підказує, але найцікавіші відкриття вас чекають десь після 15-16 хвилини, якщо ви, звісно, до цього часу не закинете цю вправу.